Всім привіт! Що в нас сьогодні буде на огляді? Просили мене в коментарях: Вова, візьми фірму Titanum чи Titanium на огляд, там є ліхтарики, лампи і так далі. Ось я придбав таку лампу, це настільна лампа з кліпсою. Вона йде на акумуляторі вісімнадцять шістсот п'ятдесят, так що сьогодні буде цікавий огляд. Ви підписуйтесь на канал. Ми погнали до розпаковки, розбору та тесту цієї лампи.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra тридцять E з ємністю три тисячі міліампер. Ціна одного акумулятора сорок п'ять гривень, опт тридцять гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку, як зазвичай, трошки історії. Ще раз повторюсь, в коментарях люди писали: Вова, як ліхтарики ті, Titanum чи Titanium, купи, покажи, розкажи, чи вартують вони своїх грошей, чи не вартують. Чесно сказати, я зайшов в Аврору, подивився, в мене там щось один чи два, колись їх було багато, зараз їх немає. І така лампа була також в Аврорі. Була, я її бачив, я її хотів купити, щось зайшов за декілька чи за тиждень, вже тих ламп не було. Можливо, розібрали, можливо, дійсно вона хороша, я не знаю. І придбав я в себе в місті цю лампу в магазинчику, не в Аврорі, не в Копіюшці. Магазин називається, я забув, коротше, ну, менше з тим. В місті придбав, де є лампи, батарейки продають, і така всяка штука. Коротше, подивився на неї, придбав, згадав коментарі, що люди писали. Будемо сьогодні робити огляд. Давайте перейдемо до технічних характеристик цієї лампи. Глянемо, що вони тут написали. В комплекті є акумулятор, давайте я вам покажу, воно відблискає все так. Дивіться, в комплекті у нас є літіонний акумулятор на тисячу двісті міліампер. Я думаю, що тут стоїть Хонглі. Ми сьогодні знімемо обгортку, і там буде фіолетова обгортка. Я даю сто відсотків. От ставки ставте, пишіть в коментарях перед відео, Хонглі тут чи не Хонглі, бо тисячу двісті щось воно похоже. Обгортка просто титаніум поставили і все. Час роботи до шести годин, але майте на увазі, до шести годин це вони все пишуть виробники на мінімальному світлі. І то вроді або холодному, нейтральному в тому районі. Ну, сьогодні ми, я вам все покажу. Час заряду п'ять вольт, два ампера вона заряджається дві з половиною години. Ну, сьогодні ми перевіримо, чи вона реально заряджає два ампера, але для тисячі двохсот міліампер два ампера це дуже багато. Має бути хоча б, ну нехай буде один ампер, там е, один С. Добре, що вони ще тут написали? Дивіться. двадцять тисяч годин роботи, двадцять тисяч циклів включення-виключення, ар а вісімдесят, це вже добре. Кут розсіювання сто двадцять градусів, тут у нас шістдесят відсотків, нуль цілих п'ять десятих секунд затримка. Щось ми сьогодні розберемося, глянемо. п'ять вольт ця лампа, ай пі двадцять, ю ес бі сі, ну це вже добре, що не мікро ю ес бі, і робота при температурі мінус двадцять плюс сорок градусів. Далі. Працює від акумулятора, сімиватна. Ага, ти тут собі вибираєш тепле світло, біле світло, денне світло. Зміна кольору, сенсорне керування, плавна зміна яскравості, двісті двадцять люмінів. Нормально. От двісті двадцять люмінів, двісті п'ятдесят люмінів, до триста люмінів, настільна лампа – це супер. Буде досить яскраво світити.
Добре, артикул і так далі. А що тут у нас ще пише? А виробник чи що, Україна? Нічого собі. А що, чекайте, Titanum, а що, Україна випускає? Дійсно, вони випускають, але щось мені здається, що це просто вони з Китаю завозять. А знаєте, як є виробник Україна? Всі комплектуючі приходять з Китаю, складають тут і пишуть, що Україна. Не знаю, пишуть, що Україна. Виробник Allegro Opt, вулиця Героїв Маріуполя, місто Кропивницький, Україна. Ну, а ні, призначення не містить шкідливих, вироблено в ка ен ер. Ну, та я думаю, ну що таке, яке Україна? У нас просто імпортер, як то кажуть. Добре, розпакуємо її. Я вже її розпаковував, вона в мене світила, я вам говорю наперед, просто я на відео, щоб вам показати інструкції і так далі. Дивіться, ось так вона виглядає. У нас гнучка оця основа, що ти можеш крутити як хочеш. Це мені дуже подобається. Гнучка основа, це круто. Плюс е, до того є в нас така от кліпса. Бачите, кліпса є. І тут у нас акумулятор. Ну, щось я вам чесно скажу, мені... Як мені от сюди викруткою підлізти, щоб замінити акумулятор? Ви не скажете мені, що мені кліпсу знімати? Можливо, і прийдеться кліпсу, кліпсу знімати. Ну, подивимось. Дивіться, сама лампа, давайте, буде вона так стояти сама, якщо ми так її поставимо. Так, вона навіть так стоїть, дивіться. Що дуже непогано. Ану, зараз я вам отак покажу. От. Давайте ми її виставимо. Центр тяжесті, отак. Так, по інструкції. Мануал інструкція, давайте скоренько розглянемо, хоча ми всі характеристики перечитали. Ось всі характеристики є, вага, розмір до шести годин. Е- Бачите, а вони в інструкціях не показали. От як мені замінити тут акумулятор? Мені треба кліпсу знімати тоді, бо туди викруткою я не підлізу, хіба якогось з набору ось так боком відкрутити, щоб зняти кришку. І ні, все одно не вийде, кліпсу потрібно знімати ось цю, бачите, бо тому що оця кліпса прижимає цю ще й кришечку. Е, блін, Titanum, чи як вас там фірма називається, була би швидка заміна, мені би подобалось, а тут нема швидкої заміни. От звідси зробили би без цього щолк, акумулятор новий поставив, світив. Ну, швидка заміна була б топ, я вам чесно скажу. В принципі, можна самому то доробити, допиляти. Отак випиляв <laughs> граверком. Я то можу доробити, може і в цьому відео доробимо. Випиляв граверком і там якусь защолку зробив чи що. Ну, не знаю, ну можна, можна, я думаю. Добре, все. В, в комплекті в нас є кабель з ю ес бі на Type-C зарядочка, ось така. Довжина приблизно метра. Кабель стандартної якості, що в комплекті дають. Дубовий. Добре, це ми відставляємо, це ми відставляємо. Перейдемо до самої лампи.
По органах керування, як ви бачите, в нас є тут зарядочка, тут, я так зрозумів, індикація світиться. Кнопка включення-виключення. Ми її виключили. Давайте включимо. Вона в мене заряджена чи ні? І включимо саму лампу. Ні, вона в мене не заряджена. Так що я ставлю на зарядку, бо взагалі в нулі. Ну, поставимо на зарядку, зараз подивимося, чи два ампера, чи вона реально десять ват заряджається. Оце швидкісна зарядка, пробуємо, дивіться. Ставимо на зарядку. Що, ти не реагуєш? На швидкісну зарядку не реагує? Ну тут сто ватний шнур, от це сто ват де. Добре, візьмемо другу, Quick Charge, якісь там, ну вона би могла заряджатися. Ну я не знаю. Давайте другу ставимо. Так, ставимо другу. Так, ставимо сюди. А ну, нуль. А що, вона в мене розрядилася як кум? Ні, зарядка йде. Бачите? Йде, червоним світи, брешу. О, дивіться, бачите, світи. один ват, два вата, три вата, має десять ват заряджатися. чотири. Вони написали, що там п'ять вольт два ампера. п'ять ват заряджається. Це в нас не, не два ампера, а один ампер. Добре, а чому ти тут не заряджаєш? Бачите, ось так, отак не заряджає. А який то у мене блок? Щоб ви зрозуміли, це в мене з ю ес бі на Type-C йде, а цей в мене шнурок йде з Type-C на Type-C, тобто Power Delivery. Вона не хоче заряджати, вона тільки з ю ес бі на Type-C буде заряджатися. Дивіться, ось вставляю. Я думаю, вам видно добре. чотири вата заряджається. Давайте заря... нехай заряджається і по органам керування зразу пройдемося. Я думаю, вона може світити і заряджатися. Включити. Так, ну ось, ось, давайте камеру я вище вам під, піднімлю. Ось так вона світить. Досить яскраво, класний розсіювач. Діоди, звичайно, видно. Ну, вам на камеру не видно, мені так видно. Дивіться, е- по режимах давайте перейдемось. Я зараз ось так поставлю лампу. Е- це в нас холодне, це в нас нейтральне. Виключити. Саме перше світло в нас тепле, жовте, е- холодне, нейтральне. Це в нас жовте, бачите, діоди там міняються. Ну і виключити. Максимальну яскравість можна дімірувати, як вони там написали. Ну, пробуємо. Зажимаємо, тримаємо, зменшує. Ну, непогано. І максимально. Я вам, звичайно, потім в кінці відео покажу, як вона в темноті освічує. Ну, вона яскрава, повірте, разить в очі двісті двадцять люменів, це нормально для настільної лампи. Далі вони щось писали там шістдесят секунд, я так і не розібрався. Що там, п'ять секунд затримати, якийсь таймер, чи що, на шістдесят, на шістдесят відсотків, п'ять секунд затримати і на шістдесят відсотків світла вроді. Ану, раз, два, три, чотири, п'ять.
Ну, щось вони там описали. Або я не розібрався, або вони щось там написали неправильно. От на п'ять секунд затримую. Це шістдесят відсотків світла. Оце вони написали. Якщо на п'ять секунд затримуєш. Ну, це видно, це можна візуально подивитися. Це сто відсотків. Ну і давайте сорок відсотків скрутимо, наприклад. Ось так. Отак, навіть не п'ять секунд. Оце десь шістдесят відсотків. Це тепер догори пішло. Давайте донизу. Це п'ятдесят. Блін, знов догори пішло. <laughs> Коротше, зразу догори йде. І це воно десять відсотків чи скільки. Ось так воно світить, бачите? Блін, мені очі виїдає. Чекайте, окуляри вдіну, бо просто капець. Вдів я окуляри. Ну, що я вам скажу? Непогано, все працює, все керується. Кліпса. До чого ми причіпимо зараз? Наприклад, візьмемо ось цей, причіпимо. Тримається добре, пружинка добре, все супер. Товщина максимальна, я зараз вам покажу. Максимальна товщина, яку ти можеш прищепити. Блін, ще й її включив, дивіться, ось так. Це у нас приблизно п'ять сантиметрів. Коротше, п'ять сантиметрів на столі. Якщо у вас товстий стіл, ви можете причепити. І що дуже подобається, тут гумова вставочка, а тут пластикова вставочка. Чому вони сюди пластикову поставили? Давайте ми її виключимо. Зараз я вам покажу. Бачите, внизу пластикова, а тут гумова. Ну, come on, ви серйозно? Ну, та вже як тут гумову поставили, на що ви тут з пластику зробили? Та ставте вже тут гумову, воно тоді не буде йорзати. Ну, от верх не буде, типа, йорзати, верх тримається, а низ йорзає. Добре, ну то таке. Ну що, давайте ми її розберемо, вона там заряджається, зараз я витягну і покажу вам, як її розібрати. Погнали! Крутив я два тих шурупчика. Е, давайте ми її зовсім виключимо, бо вона зараз буде наярювала. Від, відкрутив я цих два шурупчика. Бачите, чому я казав, звідси ви не дістанете? Бо тому що в нас е, оця от пружина піджимається сюди. Тепер пробуємо акуратно рознімати. От з цієї сторони, тоді замінити акумулятор. Ну, блін, був би тут швидка заміна акумулятора, топ. А так в загальному вона навіть, я вам скажу, без швидкої заміни вона нормальна. Ви просто знімаєте звідси цей на тисячу двісті. До речі, я його кину на тест, провіримо, чи тут є тисяча двісті. Знімаєте цей акумулятор. Отак. Бачите, зняли. Ось, знімаєте цей акумулятор, ставите сюди на три тисячі міліампер і маєте досить автономну лампу. Вкручуємо цю кришечку, показую без пришвидшеного, бо тут нема що включати на пришвидшену, показую, як є. Дивіться, зразу ж заміряємо споживання цієї лампи, подивимося, як там все зроблено. Ну, по пластику, я вам скажу, воно похоже мені на Videx. От е, гарно, гладко, якісно, дизайн, ну, непогано зроблено. Так, тут ми розібрали, а ну пробуємо.
Більше тут нічого нема. Кнопка тут роз'єднується, щоб ми її не виламали. Тепер пробуємо витягувати. Ну і що? Є, є тут ще такі защіпки. Давайте ми її розколупаємо. Акуратненько. Ну, вилазь. Так, є акум, так як намальований на картинці. Ну, ніяк не швидка заміна. Я вам чесно скажу, тут во кліпса просто тримає ось з цієї сторони нереально. Та вилазь. О, аж впало на стіл. Дивіться, акум у нас ось так розпо-, ро-, розташований. Добре, ось така от платка. Ну що, що я вам скажу? Що я вам скажу? Е, зараз ми, я і так тут буду міняти акумулятор. Я його відриваю, ставлю сюди заряджений. Зараз прям контактною зваркою також назад зваримо. Бачите, тут зварено все контактною зваркою. Все гарно, але чому ізоляції нема? Ну, в принципі, це не вулична лампа. Ось розташований контакт на сенсор в нас, кнопка. Непогано все, типу, цивільно гарно зроблено. Ну, акум зараз ми відірвемо і ставимо на зарядку. Дивіться сюди, що я вам казав на початку відео? Що тут стоять хонглі. Його навіть провіряти не потрібно, просто обгортка друга. Бачите, дивіться. Ось так. Ось так. Обгортка їхня. А тут стоять. Зараз я вам казав, що тут хонглі стоїть. У мене часто таке попадалося. Я вам говорю, дивіться. Хонглі, який титаніум, який, <laughs> який титанум. Дивіться. Опа! Опа, Стьопа. Є тисяча двісті міліампер. І тут є тисяча сто — тисяча двісті міліампер в дійсності, але це хонглі. Добре, ставлю я на тест, бо дехто може перший попасти на це відео, скаже: Вова, а чого ти не ставиш на тест? Ну тисяча двісті. Просто я знаю, ці хонглі видають тисячу сто, тисячу сто п'ятдесят, бувають моменти, видають тисячу двісті. Ставлю на тест і припаюю, приварюю новий акум. Погнали. Це я приварив, прижарив так добре цю нікелеву стрічку. Тут десь, ну, нуль п'ятнадцять нема, у мене виставлено було на контактній сварці нуль п'ятнадцять, вона ж так прижарила. Ну нічого страшного. Добре, дивіться, показую вам заряд акумулятора, щоб ви бачили. Я вже тут наклеючки дав.
чотири сто вісімдесят чотири. Ось тут ви могли бачити. Добре, пробуємо споживання. сто відсотків, скільки просвітить, що вони там написали. Так, на нулік. Давайте ми її включати. Ставимо сюди кліщі струмові і включаємо. Так, включаємо, сенсорна кнопка сто відсотків. Споживання дев'яносто міліампер. Це в нас сто відсотків. Давайте так поставимо. І щоб ви бачили і мультиметр, і лампу, і все. Так. Е, на холод, на не, оце во нейтральне світло біле, це в нас сто міліампер, сто вісім міліампер. Наступний, так, ще раз, тепле світло дев'яносто міліампер, холодне. Холодне саме менше споживає вісімдесят міліампер. Ви собі представте, е, вона буде світити дуже довго, реально. На цьому акумуляторі три тисячі міліампер. При такому світлі вона буде світити тридцять годин. тридцять годин вона ось так буде світити на цьому акумуляторі. Це досить багато, я вам чесно скажу. тридцять годин. Це навіть коли дитина робить уроки, це ви будете її заряджати, можливо, раз або два рази в місяць. Заряджати її реально раз або два рази в місяць. Дитина скільки робить там уроки? Дві години, три години і так далі. Так що в місяць можна буде її раз в місяць заряджати. Реально. Дивіться, наступне. Саме більше нейтральне, це десь приблизно чотири тисячі кельвінів, чотири з половиною. Воно там сто міліампер, сто сім міліампер в тому районі. Все одно тридцять годин воно просвітить на цьому акумуляторі. Бо на тому десять годин, дванадцять десь в тому районі. Дивіться, добре, мінімальний режим. Ось так, як нічник, нуль нуль вісім міліампер. Добре, середній режим. тридцять міліампер, десять міліампер, десять міліампер. Ну це просто вона буде світити і світити. Для відключення світла, от коли були реально, це топ-лампочка. От акум замінюєш і супер. Дивіться, максимальний на п'ятдесят міліампер собі виставив шістдесят. І воно світить три дні ось так. три-чотири дні. Блін, ну бомба. Лампа класна, мені сподобалась, дійсно. Компактна і без обмежень ти її крутиш, реально. Чесно вам скажу, супер. Добре, що, вирубаємо це все діло? Вирубаємо, ну ми все, ви все побачили, що вам сказати. Акумулятори в мене на тесті, я вже включуся, коли пройде тест і підсумуємо, як то кажуть. Я вам покажу, як вона світить в повній темноті. Я виключаю лампу повністю. Тут в мене телефон світиться, я вирубаю, включаю лампу. Дивіться. Це в нас тепле світло, це в нас холодне, мінімальне. Показую, як мінімальне світло, щоб ви знали, над столом. Ну, самі бачите, ось лампа, ти навіть на мінімальному щось бачиш. Максимальне під, піддаємо. Максимальне.
Вона супер світить, двісті двадцять люмінів повністю хватає як додаткове світло, якесь там світи, щоб ти краще бачив, чи там писав, читав і так далі. Збоку прищепив собі, можна користуватись. В загальному світить яскраво. Ну ви самі все бачите, ось так. Бачите, в мене повна темнота, повна темнота. Ти собі десь на прищепку причепив, десь собі так направив, яке місце тобі потрібно, що ти там працюєш, і все, та й супер. Бомба. Давайте глянемо, що по тесту видали Хонглі. Ну я вам кажу, тисяча двісті, оцей акумулятор попався такий, знаєте, що тисяча двісті тридцять сім міліампер це в нас на розряд. І на заряд майже тисяча чотириста двадцять, ну не майже, а тисяча чотириста двадцять п'ять міліампер. Внутрішній опір п'ятдесят вісім міліом. Мені дуже цікаво, бо ще ні разу я Хонглі не заміряв. У мене є тестер для внутрішнього опору. Давайте заміряємо, який реальний внутрішній опір. Літокала показує п'ятдесят вісім. Вмикаємо тестер. Замірюємо. Внутрішній опір. Новий акумулятор, один заряд. Оце був один заряд. Все, я оцю лампу не заряджав. Просто один цикл заряду. Дивимось опір. Хоп. сорок міліом. Шикарні акуми, вживані акумуля-, вживані акумулятори за сорок гривень. Дивимось, також заряджені. Внутрішній опір. Хоп. двадцять чотири міліома. Ще раз так, це новий акумулятор, а це у нас вживаний. Ну чому це Хонглі? Це реально акумулятори для ліхтариків. Ну вони так і ставлять, вони живуть там, нехай буде півроку, рік, потім зовсім слабо тримають. Так що ці акумулятори, я їх ніде не використовую, тому що тисяча двісті міліампер зараз на даний час це ніщо. Має бути як мінімум дві тисячі міліампер. Добре, тепер що по лампі? Дивіться. В загальному, моя думка, лампа непогана. Погано реалізовано заміна акумулятора, тобі треба це все знімати, ті пружини знімати, коротше, купа маніпуляцій. Було б тут, вони зробили таку відщолкнув, витягнув його з пружинки, поставив, було б супер. Плюс до того, було б ще тут підставка, що воно тримається нормально на столі. Воно, в принципі, тримається, бачите, воно стоїть, ти можеш навіть і не кріпити, бачите, ось так. Ти розвернув і ти його там, типу, включив. Давайте ми включимо, ти включив цю лампу. Бачите, світла досить достатньо, хватає повністю. Е, було би тут, просто зробили такі ножки, щоб витягувались, ну, пластикові дешеві, і воно б трималося, наприклад, як настільна, не на, на прищепку, ну, вона, в принципі, ще раз повторюсь, так стоїть. Було б супер. Також це вже я придираюсь, бо, то, бо це дішман, ну, могли тут гумочку поставити. Я тут, в принципі, наклею гумочку, щоб воно не йорзало по столі. Тут гумка є, а тут пластик чисто. Ну, це таке собі. В загальному, я вам скажу, подобається, що це е, гнучка ця основа, що ти як хочеш собі крутиш цю лампу, хочеш так, хочеш вісімкою. І ось так собі можеш світити. Просто бомба. Реально, мені це подобається. Гнучкі основи мені дуже подобаються. По якості виконання пластик нормальний, похожий до Videx. От іменно копія Videx, реально. Е, чиста копія, гарно, акуратно зроблено. Я кажу, швидка заміна би тут була. Акумулятор, звичайно, за таку ціну вони вам більше не поставлять. Треба самому замінити. Ну, така лампа коштує там двісті п'ятдесят.
до триста гривень. Знайдете за двісті, бомба, і за двісті гривень таку лампу можна брати сто відсотків. Ставиш ось такий один акумулятор і користуєшся в загальному супер. На цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео.